Ну, я рахую, що я задоволений грою своєї команди, особливо в першому таймі. Могли закрити, ну, матч саме що в першому таймі. В першому таймі, при всій повазі до команди Минай, ні одного моменту, навіть на півмоменту біля наших воріт не було. Реалізовуй свої моменти, і другий тайм виходь спокійно грай. На жаль, так не вийшло. Ну, в другому, да, був момент команди Миная, у нас те саме моменти, вихід один на один. Ну, розумієте, як вам сказати, моя думка, що рахунок не по грі сьогодні. Ну, ми більше, моя так думка, що більше заслуговували на перемогу. Ми повністю тотальний контроль гри під нашим контролем був. Трошки не вистачило в реалізації, єдине що.
В цілому, з огляду на те, яких обертів набрав агробізнес, на ваш погляд, за яке місце команда намагатиметься боротися, чи вже є завдання поставлене перед?
Та ми від гри до гри йдемо. Ми не дивимося вперед, агробізнес, там, слухайте, з цим, бачите, з регламентом розібратися не можуть там. Ми йдемо від гри до гри, і в нас завдання в кожному матчі перемагати. На жаль, сьогодні ми не перемогли, але нічого страшного, йдемо далі до наступних матчів.